Вітаю вас в ефірі телеканалу Чорнівці. Сьогодні понеділок. Перший робочий день тижня, 2 червня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Продовжуємо розповідати про ситуацію на Луганщині. Напередодні Святої Трійці терористи обстріляли церкву Святого Миколая в золотому. В Чорнівцях пройшов парад дитячих візочків. Минулого вихідними в Чернівцях відбулося справжнє свято для велосипедистів. 30 травня в селищі міського типу Берегомет Вишницького району під час земельних робіт загинув чоловік. Трагедія трапилася під час копання колодязя, де перебувало четверо чоловіків. Двоє з них, закінчивши роботу, відійшли, залишивши двох інших чоловіків віком 20 та 27 років в ямі. В якій стався обвал землі. Внаслідок цього люди опинилися під землею на глибині 3,5 метра. Чоловіки, які перебували на поверхні, одразу ж повідомили рятувальників та самі кинулися на допомогу. Одного із них молодшого, 1994 року, нарочно, їм вдалося витягнути на зоні, адже його було присипано невеликим шаром землі. Інший, він якраз опинився в тому місці, де сталося найбільше обвал ґрунту, то врятувати його не вдалося. Зразу ж повідомлено про події пожежно рятувальних підрозділів. На місце прибули рятувальники, однак вони витягнули тіло другої людини, але вже врятувати цю людину не було можливості. На даний час тіло загиблої людини направлено на судову медичну експертизу в місто вижниці. Ми продовжуємо розповідати вам про ситуацію на Луганщині. Зруйнований обстрілами дитсадок в Кримському перенесуть в приміщення зельносвітньої школи. А напередодні святої трійці терористи обстріляли церкву святого Миколая в золотому. Зруйнований обстрілами дитсадок у Кримському перенесуть у приміщення загальноосвітньої школи. Таке рішення прийняв керівник Луганської області Геннадій Москаль у ході візиту в цей населений пункт. Дитсадок розташований поблизу протитуберкульозного санаторію, де й тепер майже щодня йдуть бойові дії. Тому ремонтувати його сенсу немає. Натомість загальноосвітня школа знаходиться в мікрорайоні, який майже не постраждав від обстрілів. У ході робочої поїздки в село Кримське Геннадій Москаль поспілкувався з місцем. Мешканцями привіз їм гуманітарну допомогу, продуктові набори. Школа не працює, тому що тут саме інтенсивні обстріли у Кримському, але школа знаходиться в цій частині села, де обстріли дуже рідкі, але все одно залетів град і градом, ви бачите, ударною хвилею повибивало всі вікна. Значить, Школа 1902 року. Ще по Будовано при царі батюшки, але, будемо казати, зберіглася в нормальному стані. Зараз виділені кошти ми приїхали подивитися. Я думаю, що якщо не хватить, ще додамо. Окрім цього, напередодні свята Святої Трійці терористи обстріляли церкву Святого Миколая в Золотому. Так, в суботу, 29 травня, близько восьмої вечора, бойовики з Первомайська обстріляли місто Золоте, що на лінії фронту в Луганській області. Під вогонь потрапила в тому числі і православна церква Святого Миколая. Снаряд залиців і вибухнув на подвір'ї церкви, осколками вибиті вікна в житловому будинку священника та в самій церкві. Під час обстрілу в будинку знаходились люди. Ніхто з них не постраждав. Ці всі захисники православного світу і руського міра. Тільки якесь релігійне свято вони постійно знищують якусь або пошкодять церкву. Це було і на Пасху, і на поминальні дні, і майже на всі свята, які тільки є в церковному календарі. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Із кожного по гривні нові берці захисникам вітчизни, десь приблизно під таким гаслом працює координаційний штаб із надання матеріально-технічної допомоги Буковинцям, які беруть участь в АТО. А вони відзвітували про пророблену роботу на минулих тижнях. У суботу та неділю було багато акцій, на яких збирали гроші для допомоги воїнам. АТО. у суботу на соборці під час акції Малюнки дітям зібрано 1713 гривень на наступний день в парку 473 гривні. Суми, начебто, невеликі, але потроху збирається реальна допомога. Зокрема, нещодавно вдалося втілити в життя давню потребу військовослужбовців. Безпілотник зібрано близько двох тисяч доларів. На ці гроші зроблений безпілотник. Він виконує зараз функцію, скажімо так, тренажера, тому що всі групи, які замовляють у людини, що цим займається, поки розробляються і нові варіанти вдосконалені, більш дорогі ці групи. Мають можливість тренуватись на базі того безпілотника, який раніше були зібрані кошти і був зроблений нами ну, буковинськими, скажімо так, конструкторами. Поки одні воюють, інші лікуються. У Яремче функціонує реабілітаційний центр, яким також опікуються Буковинці. Родина Танащук передала через волонтерів 200 кілограмів круп, оц, ту, каш, цукру. Там проходять реабілітацію, поранені в АТО. Сюди також збирають обладнання зі всього краю. Ще нам потрібен зараз протипролежневий матрас, який специфічний протипролежневий матрас. Він не дешевий. Якщо хтось може або має можливість, будь ласка. 095 861 вісім Це мій телефон. 095 861 вісім Це є дійсно потреба, тому що е, в Яремчу цей комплекс, який ми сьогодні хочемо максимально забезпечити. Він вони там є колясочники і там є е, спінальні люди, спінальні хворі. тобто їм потрібні такі ортопедичні і протипролежні матраси. Медичної допомоги стало настільки багато, що волонтери вирішили виокремити її в підрозділ, щоб усі, кому це необхідно, могли звернутися по допомогу. Нещодавно 6 тисяч гривень було перераховано на лікування одного з буковинських кіборгів. Опікуються не тільки пораненими. Зокрема, частина волонтерів на чолі з Марією Філіпчук збирає гроші на нові берці. Їх треба закупити 250 пар по орієнтовно 500 гривень за кожну. Присутній на зборах заступник голови прикордонного загону подякував. Усім, хто долучається до допомоги, але наголосив, що вона повинна бути адресною. З досвіду роботи я хотів би вас попросити і звернути увагу не розпилятися на прохання окремих військовослужбовців. Ви зрозумієте правильно, кожен по собі окрема індивідуальність: той хоче такі черевики, той хоче таку майку, той хоче таку футболку і так далі. Відповідно, ми за цим всім опускаємо основні моменти. Тому я прошу: якщо є така нагода, безпосередньо спілкуйтеся з керівниками підрозділів. Долучитися до роботи координаційного штабу може кожен бажаючи, поклавши гроші у скриньки зі спеціальним маркуванням або особисто завітавши у 332-й кабінет облдержадміністрації. Надія величко Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. У Чернівецькому національному університеті відбулась зустріч керівного комітету міжнародного освітнього проекту ТЕМПУС. Чернівці відвідали представники університетів із Голландії, Німеччини, Румунії та Грузії, аби обговорити можливості та перспективи взаємодії студентства. Детальніше про це в нашому сюжеті. У червоній залі Чернівецького національного університету відбулося засідання керівного комітету одного з найбільших європейських проєктів Темпус. Перше саме Чернівецький національний університет є співкоординатором гранту, який є третім за величиною в Європі. Участь нашого університету у цьому проекті надає чималі перспективи для Чернівецького студента. Головне призначення це формування мережі успішних випускників національного університету. Мережі. Здібних студентів національного університету з метою, щоби наші успішні випускники бачили наших студентів, допомагали їм або матеріально, або морально, і так далі. А наші студенти бачили себе. Плані майбутнього працевлаштування за словами проректора, завдяки проекту студентам буде значно легше реалізовуватись та знаходити місце працевлаштування за фахом. Мережа студентів та успішних випускників працюватиме на трьох рівнях: регіональний, загальнодержавний та міжнародний. Це дозволить студентам Чернівецького університету проявити себе не тільки в межах краю, а й за кордоном. В межах України в рамках цього гранту присутні чотири українські університети. Наш університет. І три провідні харківські університети, і в європейському просторі це провідні університети Голландії, Німеччини, ну і паралельно близькі наші сусіди, університети Молдови, Румунії і трошки більш далекі сусіди, університети Грузії. Загалом в проєкті задіяно 25 вищих навчальних закладів. Базою для комунікації та співпраці між ними стане веб-портал, який буде об'єднувати всі студентські організації університетів. Другим кроком буде формування мережі успішних випускників університетів, також на декількох рівнях. Закордонні партнери такий проєкт називають реформою вищої освіти в Україні. Демейтаґетвіндиспроект проект спрямований на кардинальну реформу вищої освіти в наших країнах Україні, Молдові, Грузії, Румунії. Це дозволить успішно стартувати талановитому студентству або в Чернівцях, або в Кишиневі, або в Кагулі, або в Ясах, та долучитись до європейського рівня освіти. Віктор Кармазенюк, Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканалу Чернівці. А 1 червня в Чернівцях відзначали день захисту дітей. На жаль, близько 1200 маленьких буковинців, позбавлені щастя бути вихованими в родинах. Вони проживають в державних інтернатних закладах. Про це на прес конференції розповіла журналістам заступник начальника служби у справах дітей Чернівецької облдержадміністрації Інна Савісько. Що роблять чиновники для того, щоб цей показник принаймні не збільшувався. Дивіться далі в сюжеті в цьому році безпритульних дітей не виявлено, а в минулому тільки троє. За три останні роки найдовший термін жебратства тривав два з половиною дні. Дівчинка втекла з дому. Найбільше погробувань служба виявляє у напрямку майнових прав та побутових умов проживання дітей. Трапляється так, що на погане поводження з дітьми скаржаться сусіди або родичі. Тоді такою родиною починає цікавитися інспекція. Якщо приходить повідомлення щодо насильства, ми обов'язково повідомляємо органи ОМВС, які проводять певні дії, слідчі дії щодо з'ясування, чи було насильство чи ні. Основними заходами по боротьбі з дитячою безпритульністю є проведення рейдів. Залучаються служби у справах дітей, представники органів ОМВС, соціальні служби, представники органів освіти і місцевого самоврядування. У 2015 році було проведено 89 рейдів, під час яких вилучено 46 дітей. Виявлено три випадки порушень прав торгівлі тютюновими та алкогольними виробами. Із загальної кількості дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 818 виховують в сім'ях опікунів або піклувальників. З них 35 влаштовано впродовж першого кварталу цього року. Найчастіше забирають в родини буковинських малюків до шести років. А от іноземні сім'ї останнім часом не виявляють. Цікавості до наших сиріт іноземці можуть звернутися спочатку тільки до міністерства соціальної політики. Там є первинна інформація в вигляді анкет щодо кожної дитини. Там їх ознайомлюють з анкетою дитинки, і в область вони приїжджають вже знайомитися з конкретною дитиною. Чи не на найбільший головний біль житло для тих, хто покидає сиротинець. Цьогоріч з 37 дітей-сиріт, які досягли повноліття, 30 мали успадковане або майнове право на житло. Решту повинна забезпечити обласна влада. На це виділили 417 тисяч гривень з обласного та районних бюджетів. Надія Величко, Роман Віремієнко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. В міській раді відбулася презентація дитячого соціально профорієнтованого проекту місто професій», який пройде 6 червня в Чернівцях, в центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Про особливості проведення та роботу міста професій. Дивіться далі в сюжеті. Дати відчути дитині себе дорослою ось одне з найважливіших завдань проекту Місто професій», організаторами якого є редакція журналу Ком'юніті з міста Київ. Проект орієнтований на дітей різного віку від 2 до 18 років. Перша наша ціль, яку ми переслідуємо, це провести широкомасштабну профорієнтаційну роботу з дітьми. Усіх верст населення показати різні, різні можливі типи професії, аби діти і батьки бачили, що в нас в Україні є не тільки професії юриста, економіста, а й можливі там і пожежники, і це все і будівельники. Це все теж дуже захоплююче, Це і це потрібні професії і цікаві. Даний захід проводиться вдруге. У минулому році у проєкті взяли участь 10 міст України. Цього року проект суттєво розширився до рівня національного та перебуває під патронатом першої леді Марини Порошенко. Також до організації організації залучають державні структури, такі як МВС, ДСНС та інші. Традиційно проект проходить у парковій зоні, де розбивається імпровізоване містечко з 30 майданчиків, де представлені різні професії. На вході кожна дитина отримує паспорт та можливість обрати професію, яка їй до вподоби. Після виконаної роботи дитина отримає зарплатню, якою матиме змогу сама розпорядитись. У Чернівцях у нас також буде представлений центр зайнятості, який також проведе з дітьми коротку профорієнтаційну роботу. Тобто, базуючись на їхніх певних навичках і так далі, вони зможуть обрати що більш цікавіше для них. І далі дитина працює. За роботу дитина отримує гроші, які може потратити відповідно у магазині. На солодощі, на цукерки, на морозиво, на іграшки, і так і так далі. Відвідати місто професії. Організатори запрошують всіх бажаючих 6 червня о 13 годині в парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Петро Гайдашук, Ярослава Боячок, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Дітей без батьківської опіки відвідали правоохоронці. Вошівський дитячий будинок Ромашка завітали керівники Чернівецького управління Міністерства внутрішніх справ України. Звісно, не з порожніми руками. Дітки до свята отримали путівки в табір, солодощі, іграшки та різні розвиваючі ігри. Детальніше дивіться в нашому сюжеті. я ступаю, наче. Ційно до Міжнародного дня захисту дітей вихованці Оршівського дитячого будинку підготували концерт. Дітки танцювали, співали пісень, декламували вірші, перевтілювались казкових героїв. Ми готувалися, вчили вірш, співали, тан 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 танцювали. Ми репетиції любили і багато робили репетиції. І навчилася вже. Я співала, віршики розказувала, наголошувала, і, і те, що наголошували, діти виходили. Ми співали, готувалися дитичі робити, танцювали, вірші розказували. Знаєте, сьогоднішнє феєричне дійство це є робота всього колективу. Тобто за кожною дитиною стоїть і костелянша, яка підібрала одяг, і швоя, яка пошила ці спіднички, і музичний керівник, який неодноразово шліфував рухи, пісні, слова, танці. І безпосередньо це основну роль, основний важель тягар ляг на плечі вихователів. Чому так? Тому що дійсно сьогодні прозвучало зі. Це що е, свято день захисту дітей це є наше підсумкове свято. Ми показуємо, якими ми стали за рік, чого ми навчилися, чого досягли, і кожна дитина прагне висвітлитися в найкращому образі, тому що е, я завжди говорила, що подарунки це важливо, але найбільше важливіше для цих дітей це її увага. Сьогодні дня до вихованців Оршівського дитячого будинку разом з іншими організаціями, які допомагають діткам, завітали і керівники Чернівецького управління Міністерства внутрішніх справ України, оскільки цей заклад вже більше 15 років є підшефним закладом управління Державтоінспекції Буковини. А відтак вони систематично навідуються до вихованців, піклуються про них та надають необхідну допомогу. Цього дня вони подарували малечі путівки в табір, солодощі, іграшки та різні. Розвиваючи ігри, це я перший раз у вашому закладі. Ну я думаю, це буде не последній раз. Я особисто є членів колегії, хочу привітати всіх діточок зі святом, з Днем захисту дітей. Бажаю вам, щоб що були... здоровье, такие красивые, умные, и чтобы над вашими головами были такие добрые, мы мирные... выполняем, так скажем, коротко, то заказ, так скажем, деда, которые хотели бы что-то видеть конкретно. Что просят, мы берем и дальше будем поддерживать нашу традицию. Мы вас всех поздравляем с праздником, мы вас любим, никогда не выправляем. Після завершення концерту вихованці із великою цікавістю ознайомились із автомобілем «ДАІ». Кожен хотів, хоч трішки посидіти за кермом, включити сирену та проблискові маячки і поспілкуватись по рації. Дай <рігут> <рігут> <дайте. рігут> Дар'я то Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. В стінах головного управління праці та соціального захисту населення відбувся третій за ліком фестиваль дитячої творчості Сонечко. Діти показували свої таланти та здобутки, а також отримували подарунки від спонсорів заходу. Детальніше далі в сюжеті. 12-річний Віталік чудово грає на фортепіано та має гарний голос. З центром соціальної реабілітації він працює вже майже 10 років, вже має різні нагороди та відзнаки за свої вміння. Фестиваль хлопчині подобається, тому з його обличчя не сходить посмішка. Я ходжу у цей центр вже, я не знаю, з трьох років. Вже я, дуже, я був дуже маленький, потрапив у цей центр. І так, ми їдемо часто з цим центром виступати. Ну, може, деколи призові місця е, отримує. Мені дуже сподобалося сьогоднішнє свято. Е, ну, я розказував віршки, грав на піаніно. Вже третій рік поспіль центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів проводить фестиваль дитячої творчості Сонечко учасники фестивалю, вихованці центру, демонстрували свої таланти та здобутки за минулий рік, а їхні рукодільні роботи виставили на продаж для реалізації свята. Щороку запрошують волонтерів. І як кажуть організатори, цього разу охочих допомогти було дуже багато. В цьому році ми вирішили запросити індивідуально, просто всі громадські організації, всі проспілки, які перебувають в нашій області, всі релігійні організації і різні по різним направленням. І ви знаєте, я навіть не очікувала, що буде такі, ну ви знаєте. Ну, ефект від нашого звернення, тому що дуже багато до нас звернулося з проханням дати адресу, куди переводити гроші, з проханням підкажіть, яке саме треба вам, яка допомога, матеріальна чи просто закупити канцтовари. Ну, люба. Спонсори фестивалю прийшли не з пустими руками на свято, а з пакетами подарунків для тановитої малечі. Батькам же вони збажали сил і віри у гарне майбутнє їхніх дітей. Ви знаєте, ваша любов. ваша надежда и ваша вера в то, что все может измениться, изменит вашего ребенка. Просто нужно, чтобы вот такой день праздничный был не только раз в году, а старайтесь делать так, чтобы у ваших детей каждый день был праздник, даже самый-самый маленький. Почему? Потому что это положительные эмоции, это всплеск и душевные радости, это, это просто даст им силу и уверенность в том, что все может измениться. Діти залишили задоволені святом, а організатори сподіваються, що наступного року фестиваль буде ще кращим. Висустрі сініба направляються Тетяна Вречинська, Дар'я Топіч, Сергій Бабій Чінівецький репортаж, телеканал Чернівці. В суботній полудень на Кобилянській біля палацу урочистих подій почали збиратися чудернацькі конструкції: човники, метелики, слоненятка, піони та літаки. Кожного із них була одна спільна ознака чотири колеса і малюк посередині. Про парад дитячих візочків розповідає Надія Величко. Усі, як один учасники параду візочків, продемонстрували, що батьківство це в першу чергу цікаво та креативно, а вже потім турботи і безсоння. Яскраві колоритні екіпажі, зовсім різні, не схожі один на одного, роз'їжджали по Кобилянській, як човники. До речі, човники тут також були. Наприклад, родинний екіпаж з мультфільму «Ну, постривай. Ми з тим полюбляємо цей мультик, ну погоді», тому ми вирішили. Ми подумали, що ми чекали цього зайця і бажали його так само, як вовк за ним га. Знявся і так його хотів. Тому у нас дуже маленьке ще сонечко і три місяці всього лишень. Але ми подумали, ми ходили раніше в якості глядачів на цей парад колясок, а цього року ми вже нарешті в якості учасників. Більшість візочків майстрували мама з татом. Але і дітки долучалися в міру своїх можливостей. Е, він хотів допомагав нам. Е, ну як сказати, в лапках допомагав, але потім йому сподобалося. Він сідав, йому все дуже. Ми потім на майбутнє думаємо віддати в садочок, щоб дітки гралися. Я думаю, що це буде діткам цікаво. Ну ми спочатку їх туди посадили, потім вже машини прикріпляли, щоб це не було для них шоком. До параду дитячих візочків готувалися не тільки учасники. Організатори запросили безліч спонсорів, які дарували солодощі, м'які іграшки, супутні товари, повітряні кульки і ще чимало цікавих речей для батьків та дітей. Організатори в цілому залишилися задоволені дійством. кажуть, при організації враховували досвід попередніх років. Ми поміняли місце дислокації, тому що ми були біля парку Шевченка. Спробували перенести його в центр міста. Те, що ми зробили це після деякої перерви, два роки у нас не було. Тобто це є п'ятий, скажімо так, ювелейний після двохрічної перерви. Ну і будемо робити цю традицію, будемо старатися робити, щоб це була дійсно міська вже традиція робити дитячий парад колясок на 1 червня, за свято. Після реєстрації кожний з 29 екіпажів розповів про свій транспортний засіб. Потім усі урочисто спустилися до ратуші, де отримали привітання від голови міста та спонсорів свята. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Минулими вихідними в Чернівцях відбулось справжнє свято для велосипедистів. В рамках всеукраїнського володня вулицями міста проїхалась велосипедна колонна, яка налічувала декілька сотень учасників різного віку. На фініші учасники свята за допомогою велосипедистів формували танцююче слово чернівці детальніше в нашому сюжеті. Велодень у Чернівцях проводиться традиційно вже декілька років поспіль. Цьогорічне святкування дня велосипедів розпочалось традиційно на соборній площі. З самого ранку до стартової лінії почали з'їжджатись чернівецькі велосипедисти різного віку, від найменших до найстарших. Проїхатись колоною вулицями міста приходили цілими сім'ями. Учасники, як бачите, є і маленькі. Бачу, що навіть там був велосипед з причепом, хто, хтось привіз дитину. Є велосипедисти старші 60 років, тобто в нас доволі репрезентативна така компанія. Участь у велопробігу традиційно взяли і представники Чернівецької федерації велоспорту, які допомагали в організації руху колони. Чернівчани, які надають перевагу велосипедам, разом зі спортсменами таким чином пропагували дотримання правил дорожнього руху та використання велосипеда як зручного засобу пересування містом. Ми цей захід проводимо з метою популяризації велосипеда як міського виду транспорту, з метою пропаганди безпеки дорожнього руху. Дотримання правил всіма учасниками дорожнього руху намагаємося показати, що велосипед це нормальний екологічний засіб пересування містом. Діти, дорослі та навіть пенсіонери, які розмістились на стартовій лінії за сигналом працівників ДАІ, рушили вулицями міста за традиційним маршрутом. Фініш як і в попередні роки розміщувався на паркінгу ТРЦ, депот, де учасники велодня намагались формувати танцююче слово Чернівці. Веселе дійство в кінці фінішної, а ми таке придумали слово чернівці і зараз велосипедами будемо створювати таке слово чернівці, яке буде танцювати. Слово ми заздалегідь розграфлили по, по секторам. Кожного є своя літера, тому зараз йде процес налаштування, кожен займає своє місце. І ось так ми почнемо зараз свій флешмоб. Через декілька хвилин за допомогою координаторів з велосипедів таки вдалося сформувати слово Чорнівці, яке до того ж танцювало. Чернівчани, які долучились до святкування володня та проїхались двоколісним транспортом вулицями міста, залишились задоволеними. Рішили, тому що ми велосипедісти. Як можна не составити трапезу такому дню? Ну і как бы, все замечательно, красиво організовано, неплохо провелось. И народу стало більше в два рази. Мені сподобалось покататися по всьому міру. Це було круто. І наступного разу ще раз прийдемо покататись. Традиційно долучаюся, тому що використовую велосипед, катаюся на ньому і вважаю, що це хороший спосіб і зекономити, заощадити кошти, і зробитися здоровшим і, взагалі, зберігати екологію нашого міста. Іван Бучулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці і наразі це було останні повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього не найкращого. Побачимось.